Всім привіт! Зараз побачите відео, яке ми вже записали добу тому, але ще не встигли змонтувати. Я зараз по-бистренькому змонтую. І саме в той день ми не встигли викликати слідчу оперативну групу, тому що були інші задачі, які потребували невідкладних наших дій, нашої присутності. Та на сьогоднішній день вже відомо, що Пухлий написав заяву про звільнення. Пухлий – це лісничий Ніжиловицького лісництва, який, ну, я думаю, що, мабуть, він думає, що якщо він звільнився, то якби оті всі вирубані сотні кубів дерев йому пробачать, да? Ні, не пробачать. Так що нехай пристягується, це нічого не міняє, ми все одно його дістанемо. Де б він там не був, а вірніше відповідальність за скоєне його дістане в межах чинного законодавства, не більше, не менше.
Ніхуя собі, блядь.
Зараз побачите відео, це сусідське лісокрадство Комарівське, друга твердолистяна ділянка, повний, повний спизд. Значить, там вкрав, він там не стіснявся, навіть ще похлеще, ніж Єфременков. Не знаю, хто там зараз лісничий в Комарівському, але це слідуючий пасажир на поїхати на нари. Тому дивіться відос. Я думаю, найближчим часом поїдемо туди, зараз викличемо слідчу оперативну і оформимо офіційно кримінальну справу. Разом сила. Так, пацанюри, тут всі. Форест, вон Арнольдик ходить, гуляє. Наш помощник новий. Знаходимося в Комарівському лісокрадстві. Це друга твердолистяна діляночка. Ну, ми вже бачимо тут такі діаметри, що мама не горюй, блядь. Зараз будемо її рахувати, я думаю, тут зальот взагалі лютий. Тому ми погнали. Пацани рулеточки вже приготовили. Всі діла. Полетіли.
Стаська, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!
Короче, Комарівський лісокрад, я не знаю, хто там. Ну він тут вообще оху, уху їв. Тут, блін, атакують комарі. Тут на ділянці, скільки тут, який тут об'єм, хто пам'ятає? Площу. 2,3. 20 і 17? 20, 17 є. Тут на площі 2,3 дозволено з дровима 150 кубів, 155 чи що. Із них 25 діла, 22 є. Ну тут ділові пеньки такі здоровенні, блядь, дубові, блядь, що ми, блядь, за перших 5 хвилин нарахували вже 25 кубів. Такі 3 хвилини. То, коротше, тут назвиздував стільки, що мама не горюй. 30 твердо є. 31 твердо є. 25 твердо є. 35 твердо є.
Скільки? Так, ти подожди, последній в тебе скільки було? 39? 39, 36, я не встигаю. 36 є. 33 є! 13, 16. Фу, бля. Так, почекайте, скільки? Діма, последній. Последній що казав?
Я що казав?
Да.
27.
27 є. Крато, що ти казав?
26.
23, 26. Бо Арнольдик буде возмущатися, да?
Да. Понасідало на нього.
Кіко, що? 43 сосна, зашибись. Так, показуй, що ти там знайшов. Пропараний, мабуть, якийсь.
Пропарку саму пропарену пропарку.
Угу. 66. В тонкому місці.
Так 73.
Арнік, а ну залазь на цей пеньок. Іди сюди. Не хочеш? Арнольдик не хоче на цю лісокрадську уліку залазити, да?